Всім привітики, друзі! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби». Та я ваш ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні, як і зазвичай, ми перевіримо ті нашумівші лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак – як за допомогою скріпки намалювати ідеальне коло. Дивимось. Ну що, друзі, для цього лайфхаку нам знадобиться папер аркушу, скріпки та дві ручки. Або байдуже взагалі, що у вас є. І беремо одну скріпку, вирівнюємо її ось таким чином. Ось так, робимо такий гачечок. Цим ми повинні малювати. Ого.
Not bad, not bad.
Але слухайте, коло якби вийшло. Так, треба трошечки, як то кажуть, підналовчитися. Але я не знав ніколи, що завдяки цій малесенької скріпки можна зробити ідеальне коло. Воно працює. І саме тому ми цьому лайфхаку ставимо великий лайк. Другий лайфхак, я б сказав би, від першого не відходить. Але як зробити підставку для телефону за допомогою тієї ж скріпки? Дивимось. Для цього лайфхаку нам знадобиться телефон та скріпка. Як сказано у лайфхаку, ми повинні ось цю от скріпочку ось зробити ось таким чином. Ось так. І все, типу наша підставка готова. Тільки трошечки ось так. Так. І все, і повинно це все працювати.
Угу. Воно так працює, як не знаю що. Ну як? Ну як це вони роблять? Ну як вони це монтують відео, як у них все це виходить? Навіщо людей обманювати у тих ваших соцмережах? Це взагалі жахіття. І цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. Поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні: як гарно писати або як навчити дітей писати ручкою. Дивимось. Для цього лайфхаку нам знадобиться ручка, резинка для волосся, ну і, звісно, папер. Беремо, ставимо ось так, як сказано у лайфхаку, вставляємо ручечку, прокручуємо. Ого, так, секунду. Прокручуємо. Ну і ось таким чином ми повинні писати ідеально, і у нас не буде не тремтіти руки, взагалі нічого. Давайте щось я напишу. Давайте напишу там, наприклад. Всім привіт. І напишу всім привіт без цієї резинки для волосся. Слухайте, ну напевно, я не старався, нічого не робив, але видно, ось цей я зробив з резиночкою, а цей зробив без резиночки. І без резиночки насправді, ну, не дуже. Наприклад, буковку В я не дуже ідеально написав. У мене просто тремтять руки, так, і можливо, щось воно і працює. Можливо, воно навчить дітей правильно держати ручку. І вони навчаться писати, тож, знаєте, за винахідливість лайк, за те, що очікувалось набагато більшого, дизлайк. Тож, друзі, якось так. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам після побаченого щось знадобиться у побуті і ви будете цим користуватися. Дякую, що зі мною, дякую, що з Першим міським. А я кажу вам до зустрічі. Па-па-па-па!